Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд номер сто сорок вісім з сполученням Київ-Одеса. Час відправлення поїзда п'ятнадцять годин п'ятдесят дві хвилини. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається
Зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер сто сорок вісім з сполученням Київ-Одеса. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Нумерація вагонів починається
Зі східної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд номер сто сорок вісім з сполученням Київ-Одеса. Поїзд знаходиться на одинадцятій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з одинадцятої колії відправляється нічний швидкий поїзд номер сто сорок вісім з сполученням Київ-Одеса. Щасливої дороги!